Ви коли-небудь помічали, як ваш кіт випрошує морозиво чи облизує тістечко? Здається, він справжній ласун. Але ось вам цікавий факт. Коти не відчувають смаку солодкого. Тоді чому ж вони так часто тягнуться до десертів? Можливо, вони щось приховують від нас? Або їх приваблює щось інше? Давайте розберемося, що насправді подобається нашим пухнастим друзям і чому солодке для них – це велика ілюзія. Буду вдячна за підписку на канал і поїхали дізнаватись цікавеньке.
Коти не відчувають смаку солодкого.
Коти, на відміну від людей, не мають смакових рецепторів, які розпізнають солодке. Це пояснюється генетичною мутацією, через яку ген TAS1R2, відповідальний за сприйняття цукру, у них не функціонує. Вчені встановили, що ця особливість характерна для всіх представників родини котячих, включаючи левів і тигрів. Якщо кіт цікавиться солодкими продуктами, це не означає, що йому подобається цукор. Він просто реагує на щось інше, наприклад, на текстуру чи запах. У природі коти є хижаками, тому їхній організм не пристосований до споживання вуглеводів, а солодкий смак просто не має для них значення. Навіть якщо кіт випадково з'їсть щось солодке, він не відчує того ж задоволення, що людина. Водночас у них добре розвинені рецептори, що реагують на м'ясо. І жири – це основа їхнього раціону. Деякі власники помічають, що їхні коти тянуться до фруктів або солодких напоїв. Але це пов'язано не зі смаком, а з інтересом до текстури або аромату. Хоча коти не сприймають солодке так, як ми, їх можуть приваблювати інші властивості продукту, наприклад, прохолодність морозива або вологість кавуна.
Вони обирають не солодке, а жирне.
Якщо кіт тягнеться до морозива, тістечка чи збитих вершків, це не означає, що він любить солодке. Насправді його цікавить жир. У природі коти хижаки, тому вони потребують високої кількості білків і жирів у своєму раціоні. Молочні продукти, особливо вершкові або сирні, містять велику кількість жиру, що й робить їх привабливими для котів. Наприклад, коли кіт лиже масло або п'є молоко, він орієнтується не на смак, а на енергетичну цінність продукту. Ось чому багато котів тягнуться до вершкового масла. Жири є важливим джерелом енергії для хижаків, і коти інстинктивно шукають продукти з високим вмістом цих речовин. Саме тому коти можуть красти шматочок тістечка або лизати вершкову піну з кави. Їх приваблює текстура і вміст жирів, а не сам смак. Варто пам'ятати, що не всі жири корисні для котів. Занадто жирна їжа може викликати розлади травлення або навіть панкреатит. Якщо кіт постійно проявляє інтерес до молочних продуктів, варто запропонувати йому спеціальні котячі ласощі, багаті на білки та здорові жири.
Запах важливіший за смак.
Коти орієнтуються на запах набагато більше, ніж на смак, оскільки їхній нюх значно чутливіший за людський. Саме тому вони можуть цікавитися продуктами, які пахнуть приємно для них, навіть якщо вони не підходять для котячого раціону. Наприклад, багато солодких продуктів мають молочний або кремовий аромат, що може привернути увагу кота. Деякі аромати, наприклад, ваніль або кориця, можуть бути приємними для котів, що й пояснює їхню цікавість до випічки чи десертів. Також солодощі можуть містити сліди білкових компонентів, таких як яйця чи молоко, які приваблюють кота більше, ніж сам цукор. Ветеринари зазначають, що коти можуть навіть цікавитися фруктами або солодкими напоями, якщо вони мають сильний аромат, що нагадує їм щось смачне. Однак це не означає, що коти хочуть їх з'їсти. Інколи вони просто досліджують їжу за допомогою нюху. Якщо кіт нюхає шоколад або торт, це не означає, що він хоче його з'їсти. Йому цікаво, але швидше за все після кількох спроб він відвернеться. Саме тому коти часто облизують морозиво або йогурт. Їм подобається запах молочного жиру, а не солодкий смак. У будь-якому випадку власникам варто бути обережними і не залишати небезпечну для котів їжу в легкодоступних місцях.
Солодощі можуть бути небезпечними для котів.
Хоча коти можуть цікавитися солодкими продуктами, багато з них є небезпечними для їхнього здоров'я. Наприклад, шоколад містить теобромін – речовину, яка є токсичною для котів і може викликати серйозне отруєння. Навіть невелика кількість шоколаду може призвести до прискореного серцебиття, судом або навіть летального наслідку. Ще одна небезпечна речовина – ксиліт – штучний підсолоджувач, який може викликати різке падіння рівня цукру в крові кота, що загрожує комою. Виноград і родзинки, які часто додають у випічку, можуть викликати гостру ниркову недостатність у котів. Навіть звичайний цукор не є корисним для котів, його надмірне споживання може призвести до ожиріння, діабету та проблеми з зубами. Багато десертів містять молоко, а більшість дорослих котів не здатні перетравлювати лактозу, що може спричинити діарею та здуття живота. Якщо кіт випадково з'їв щось солодке, варто поспостерігати за його самопочуттям і за необхідності звернутися до ветеринара. У разі отруєння коти можуть ставати млявими, відмовлятись від їжі або мати блювоту, тому важливо швидко реагувати. Власникам варто бути особливо уважними під час свят, коли на столі з'являється багато небезпечних для кота продуктів.
Коти – облігатні хижаки.
Коти – справжні хижаки, їхній організм пристосований до вживання м'яса і жирів, а не вуглеводів. Їхній травний тракт не виробляє ферменти, які ефективно розщеплюють складні вуглеводи, тому цукор їм не потрібен. На відміну від собак, які практично всеядні, коти повністю залежать від білків і жирів у своєму раціоні. Саме тому в природі вони полюють на дрібних тварин, їхній організм еволюційно пристосований до такого харчування.
У м'ясі містяться амінокислоти, такі як таурин, без яких коти не можуть нормально функціонувати. Вуглеводи, які містяться в солодощах, не приносять котам жодної користі, а в деяких випадках можуть навіть шкодити. Якщо кіт регулярно їсть солодкі або хлібобулочні вироби, це може призвести до проблем із метаболізмом. Найкраще годувати кота спеціально збалансованою їжею, яка відповідає його природним потребам. Власники можуть іноді балувати котів безпечними ласощами, але завжди варто пам'ятати, що коти – це не маленькі люди і їх харчові потреби зовсім інші. Отже, ваш кіт зовсім не ласун. Він не відчуває солодкого смаку, але може цікавитися десертами через жир, аромат або просто цікавість. Та не забувайте, багато солодощів можуть бути для нього небезпечними. Тож, якщо ваш пухнастик знову вирішить вкрасти шматочок морозива, краще запропонуйте йому щось безпечне. А як щодо вашого кота? Він теж полює на ваші смаколики? Пишіть у коментарях. Дякую за перегляд, підписку і до нових зустрічей. Слава Україні!